На Запоріжжі триває примусова евакуація дітей з прифронтових районів. Так вирішив штаб Мінреінтеграції, зазначивши, що неповнолітні та дорослі, які їх супроводжуватимуть, мають бути вивезені з Гуляйполя та Степногірська, сіл Преображенка, Єгорівка та Новопавлівка. Напередодні із селища Степногірськ, де немає води і часто світла, вдалося евакуювати шістьох малих з їхніми мамами, розповідає Андрій Почтєв.
Ось такий вигляд нині має прифронтовий Степногірськ, який росіяни люто трощать авіабомбами та снарядами. У двір побитої висотки заїжджає поліційний бус. Евакуаційна група поліції примчала по маму та двох її діток, що погодилися на виїзд. Для 7-річного Артема та 13-річної Анастасії прихопили яскравий захист.
Зараз одінемо бронежилети і касочки, це спеціально дитячі.
Речей родина узяла обмаль, найнеобхідніше, та, не зволікаючи, рушила до Запоріжжя. А це вже наступний день. Копи приїхали вивозити з-під обстрілів дві родини.
Це зона активних бойових дій. Сьогодні ми вивозимо дві родини, в яких виховуються четверо неповнолітніх дітей.
У пані Христини двоє хлопчиків та дочка. Каже, раніше не виїжджала, бо сподівалася, що минеться. Нині погодилась. Хоч малі не хотіли, та незабаром школа, а тут зі світлом та інтернетом скрутно.
Прятались в коридорах.
Не хотіли виїжджати?
Не хотілося.
Як вдалося вмовити?
Навчання зараз. Надо учиться.
Родина планує оселитися на Дніпропетровщині та насамперед усіх доправлять до запорізького хабу.
Бережіть себе, бережіть.
Посадовці розповідають, після рішення Мінреінтеграції про примусову евакуацію дітей з 5 населених пунктів мають на то місяць. Родинам обіцяють допомогу із найнеобхіднішим та житлом.
На загал у нас 54 дитини і 67 осіб, які їх мають супроводжувати. Наказом у нас передбачено до 30 діб, але будемо намагатися як можна скоріше вивезти всіх.
Також урядники та правоохоронці дуже розраховують, що вдаватися саме до примусового вивезення не доведеться. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.